Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну складну покришку від торгової марки Maxxis. Це американська компанія. Модель даної покришки називається Rambler, розмір сімсот на п'ятдесят. У неї технологія E X O Protection, це захист бокової частини, Tubeless Ready, це е, безкамерна система м, е, комплектування. Бокова частина покришки не має металевого корду, а йде е, достатньо легкий м, кевларовий корд. Е, Плотність е, м, е, основної частини покришки, на яку наноситься гом- гума, е, шістдесят T P I. Мається на увазі шістдесят ниточок на квадратний дюйм. Е, Мінімальна кількість, чим менша кількість е, ніточок на квадратний дюйм, тим вони товстіше, тим е, трішечки важко, важче буде покришка. Бажаєте купити легшу, приходьте, купуйте, замовляйте ось цю. У неї T P I сто двадцять на сто грамів легше. Приходьте, купуйте, замовляйте Rambler покришку від торгової марки Maxxis. Оця покришка е, має ще додатково е, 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 смужку по бокам е, коричневу, м, що е, означає TanWall. TanWall — це мається на увазі коричнева смужка. Приходьте, купуйте, замовляйте е, велосипедну покришку до велосипедів класу Gravel, м, велосипедів Україна, які мають розмір колеса двадцять вісім дюймів, для того, щоб їздити як містом, так і за містом. До зустрічі, хай щастить!